За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 15 разів обстріляли територіальну громаду, випустили 62 снаряди. Під вогнем був Херсон, Садове, Антонівка. Авіабомби на Садове російські військові скидували і сьогодні, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За вчорашній день 9 людей отримали поранення. Це 5 людей в Херсоні, троє вночі вчора, двоє протягом дня, Понятівка, двоє людей. Також Білозерка ввечері була обстріляна, двоє людей отримали поранення, була зруйнована місцева школа знову, по неї гатили росіяни. На жаль, сьогодні отримали також звістку сумну. Чоловік, який вчора потрапив під обстріл, охоронець біля бомбосховища, загинув, сьогодні помер в лікарні. Також близько 11 години потрапила під обстріл жінка, сама звернулася з контузією до лікарні, там їй була надана допомога амбулаторна.
Під обстрілом минулої доби були Тягинська та Новоолександрівська громади Бериславського району, зокрема села Золота Балка, Ольгівка, Львове та Бургунка. За інформацією начальника місцевої районної військової адміністрації Володимира Літвінова, поранених серед місцевих жителів немає. Через обстріли на правобережжі були пожежі, дві у житлових будинках та одна у навчальному закладі у Білозерці. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 71 раз обстріляли територію звільненої Херсонщини, використали майже 290 снарядів. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.